І так, всім привітки, з вами Lexneo. І так, сьогодні ми будемо дивитися знову ж таки дронів убивці. І на цей раз це вже буде серія 3, випускний бал. Думаю, це буде не менш цікаво, ніж всі інші минулі серії, так що погнали вже дивитися реально. Улюбленька музичка. Пром 3071 рік, нічого собі. Це тоді дрони захоплять планету нашу. Круто. Хто це? Так, Анджела Пальмер. Мінус окуляри. Ну, звичайно, якась глюкнута камера. А що тут ще може бути? О, ні. Це погано, навіть дуже. Мінус рука. Таке собі початок хочу сказати. Хотів сказати, що це цвіркун, але добре. Это ну. Це таракан. О, найкраща ручка найкращого видавництва.
Мам, пап, я вернулась.
Я радий, <laughs> що ти повернулась.
Що ви таке?
Дякую, але це ми бачили. А, стоп! На цьому ж закінчилось. <laughs>
Так, я зустрічаюся з Бредом за годину. Що б ти робив, якби прийшов на випускний один?
Нормально.
Типу, я не заслуговую на щастя.
Клас. Мені вже подобається. О, ні. <laughs> Дуже смішно.
Таке собі. Хтось стіну знищив. Ой, пути яку стіну стелю. Норріс, Кукі, Інсейн. Що за.
Це моя божевільня! Ану, здимів з мого простору!
Особистий простір для вразливих і занадто клопітких механізмів не обов'язковий прояв сімейної підтримки.
Згоден.
Ну, звиняй за мою п'ятисекундну слабкість, гаразд?
Круто. <laughs>
Тебе ніколи немає поряд. Хочеш допомогти? Тримайся подалі!
Така собі допомога.
Мені потрібен Ен. О, а це що?
Згоден.
Сукня на випускний. Дитяча! Я забороняю тобі дружити з тими дронами-вбивцями. Тому я і твій вчитель попросили декого з однокласників піти з тобою.
Що?
А?
Гей, Страшко, готуйся вражати.
Підберемо парні луки.
<laughs>
Я хочу виглядати вишукано. Та все ж! Ну і навіщо я це все шукав? Нам більше не можна бачитися з робітниками.
Така собі.
Ми небезпечні.
Саме так. Елегантно з'явимось, бузковий смуток нас упустить, бо в неї немає друзів. Усіх б'ємо, а їй відріжемо макітру.
Ти не влаштуєш кривавий бенкет, Ві! Джей тепер страшна голос сколопендра, а ми зростали у маєтку з привидами! Тебе взагалі не хвилює, що ми таке є?
Жах. Не знаю.
Пообіцяй, що ти і твій сумний бузок не пхатимете у це носа. Якщо звільниш мене, обіцяю вбивати тільки заради виживання. Тільки ти і я, Ен.
Клас. Стоп, я не зрозумів.
О, Дол, ти взагалі прибираєшся? Я повесила простынь. Они спят.
Окей. Що за.
Гей, тож, дякую, що запросили, але коли вже мій старий заспокоївся, я піду собі.
Ні.
Ти кумедна, вона кумедна. Піди причепурись. Ти виглядатимеш карколомно і миленько.
Ну, не зараз виглядить. Це глюк! Чи що? Чи як? Чи що? Я вже.
Ванная по коридору ліворуч.
Окей.
Ві, не закривайся від мене. Давай розберемося з цим разом. Важливий кожен шматочок пазлу. Скажи, що.
Це для твого ж блага.
Що?
Хай ти мене й зненавидиш.
Та ні, він тебе все одно буде любити. А що непогано, до речі.
Ти хороба сатана, тільки не зараз.
<laughs> Окей.
Та годі, якщо вона зникне, ніхто не помітить. Роби, що мусиш, а я в кущовій. Побачимось.
Що за пиз...
Ти. О, а до речі, так.
О, ні, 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 ні!
Тобі ж відхилило. А, вона вже встигла вирости. <laughs> Ви зрозуміли.
Вишуканий.
Ну окей, як знаєш. Така собі ванна, хочу сказати. У мене покраще. <laughs> Менш кровава.
В прислів'ї говорится: ой, надо было здогадаться, что кто-то сможет убежать через вентиляцию, используя выкинутые зеркала як драбину.
Тупий акцент. Тен? О, клас.
Ен?
Узі? Чому виглядаєш? Я...
Буде щось погане.
Може, я допоможу? Так, не вкотилась тобі моя допомога.
Ні, я не проти. Якби
А його зашиперили.
ми пішли туди
Треба провірити.
Разом.
Вишукані приятелі!
Клас. Вау, яка туса. Панчбол. Вау! Який крутий. Ну, звичайно, краще водичку попити. Алло, ти вообще горить.
Ану, слухайте сюди, невдахи.
Окей.
Ми починаємо трохи раніше. На жаль, усе суддівство за таємничих обставин зникло.
Круто.
Тому зустрічайте вашу королеву. Ось.
Ми всі помремо!
Класна королева.
Воу-воу-воу, схаменіться. Ві моя подруга. Вбивства типу в минулому. Ми зависаємо.
Круто.
Подруги. Тобою легко маніпулювати. Королева?
А.
Отже, пробачимо і забудемо. Або я попрошу батька знизити ваші оцінки. А тобі, Ребека, більше не можна з нами сидіти.
Добре, я пробачаю. Гаразд.
Окей.
Аплодуйте активніше!
У тебе така гарна сукня.
Я
Ну, та є таке. Реально звалі.
Можу вбити всіх і потім.
Добре.
Егоїзм. Це архіпідступність.
Окей. Окей, і що? Що вона зробить?
Звільни їх, лиходію! Я
Ти набагато гарячіша, ніж Дол. Тікай, дурепо!
Оце було зайвим.
Привіт, Ві.
Привіт.
Ну що, ти все зрозуміла?
Ні, нічого не зрозуміло.
Дідько лисий, що вона робить?
Це не те, що я очікував.
Я теж.
Гадаю, нам треба.
Чому ти завжди носиш шапку? Хтось мені відповість на це запитання.
Давай!
Узи, так ты теперь на стороне дронов-убийц? Я не едина, кто потерял из-за них семью.
Щоб тебе! Хтось хоче, щоб ми перебили одне одного. У мене нічого нормально не виходить, але я втомилася робити все самотужки.
Круто.
Робимо усе пліч-опліч або ніяк.
Как мило.
Дуже.
Мне твоя помощь не нужна.
Ну, добре. Красава. О, ні. А. Що? Фу. Хм.
А це моє!
Ви схожі на сміття.
Підступна зрадниця!
Ти не юзала мене, щоб всіх вбити, ціпонько. І куди оце пхається?
Дякую, Лізі!
Мовчи, невдахо!
Ну, як же без вечірочки?
Годі мене рятувати!
Згоден. А хоча. Ну, прикольно. А. Потужно.
Серйозно, не роби так більше.
Узі.
Кот. Та хватить уже, йолки. Ти все одно пограєш. О. Goodbye. Ти?
Ві! І як її тепер допитати?
Що? Вона в нормі. Ну, може, трохи втомилась.
Він це навмисно! Вона приховує Таємниці і занадто драматизує.
<laughs>
Ви!
Круто.
На вашу вдачу ми ще не закінчили.
А, так? А, ну так, ще 3 хвилини. <laughs> Окей.
Клас.
Що з. А що це? Якась купа металобрухту.
Гидко.
Ну що, смачненько.
А, вона їх їла?
Ой, прикинь. А стоп, хто? А, ця. <laughs> Ай, я навіть не запам'ятав, як її звати. Супчик вариться. <laughs>
А, гадаю, це її батьки.
До речі, на смак якось прісно.
Ві, ти точно хвора.
Згоден.
Так, зовсім клепки нема.
Єва. А, це Єва було?
Якраз кожану.
Що ж? А.
Мені шкода. Тебя. Если знайду то, что ищу, то допоможу и тебе.
Що?
Извини.
А.
А, усе відстій!
Згоден.
О, а ось і моє виправдання вийти самотужки назовні.
Круто. Тільки. Що? Що з. Ведмідь крінжовий. Зразу кажу. Ну і що це за штука?
А! Ці акробати! Це що?
Гараздоньки, час до справи. Еге ж, Джей.
Джей! А!
Техніка замовляли.
О, ні. Це погано. Дуже погано. Назві дуже погано.
Перекладено та озвучено студіями Lifecycle та Качур. Українською мовою ролі дублювали Лемонка, Ігор Корженко, Альона Білоусова, Сергій Солдатов, Ілля Уманець.
Да. Я так розумію, у наступній серії будуть нам заважати ці акробати із мечами. Я не знаю, як їх називати. Добре, серія вийшла кльовою. Я дуже радий. Ну. І всім покеда.